Записуємо дуже коротке відео. Там на задньому фоні стоїть моя Honda. А це ось стоїть Honda. Зараз скажу вам точно. Honda CR-V. Honda CR-V, європейка. І давайте подивимося справжню товщину прокраса. Чи оцинкована вона, чи не оцинкована, наприклад, капот. Так. 106. 106 мікрон не оцинкована. Давай, двері. Тоже 106 мікрон. 106 мікрон не оцинкована. Давайте переднє крило. 104 мікрона не оцинкована. Ну, а тепер Honda Китай. Капот 105 не оцинкована. Крило. Крило 105. 103, 103 не оцинкована. Двері. 104 не оцинкована. Так от, народ, робимо висновки, що китайські Хонди, які люблять чи не люблять, такі ж самі по прокрасу і по оцинковці, як і європейські, які теж не оцинковані, і товщина прокраса точно така сама. Робимо висновки.